Всім привіт! З вами Бетмен. Так, і це друга серія летсплею по Майнкрафту. По-українськи. Так. Ось і сьогодні ми будемо мати багато роботи. Ось, і я зараз швидко йду в шахту. Дуже швидко, я не знаю, наскільки швидко я зроблю собі зараз желізну кірку, навіть три желізних кірки. Ну, я палки возьму. Так. Значить, сьогодні ми маємо зробити. Сьогодні ми маємо зробити. Я зразу на всякий випадок возьму желізо. Ой, вугілля. Ось, сьогодні ми маємо зробити, значить, поле кукурудзяне. Ось так. 2 9 на 9. Ну, дві таких полянки 9 на 9. І ферма дерева така міні. І ще треба замутити ферму курей. Ну, не ферму курей, а ферму яєць. Щось типа того, щоб потім їх розмножити і було що їсти. Добре, я пішов в шахту. Зустрінемося через секунду. Ну, я вибачаюсь. Просто так. Зараз. Ой, трохи привик до інакшої гри. Давно не грав вже в Майнкрафт. В шахту забув піти просто-напросто. Або знов путаю кнопочки. Redstone потрібен буде для наших ферм. Добре, все, я починаю копати. Зустрінемося через секунду. Так, значить, я знайшов пещеру. Чуть обходив її і ви знаєте, що я знайшов. Це таке. Коротше, це перші алмази. <laughs> Так, ну, приємно, але. Ага, так не буде. Так, ще треба. Ну, можу вже купати алмазною кіркою, ну, кайлом, о, як називається. Так, 6 алмазів, непогано. Значить. Ось. Там що є? Ще алмази. Ні, ну, 8 алмазів за походку.
Це нормально. Ну, я би сказав, навіть мало, але... Ну, я коли заграв в Майнкрафт, то я за ходку щось в пещеру, коли я копав... О, ну, ні, в шахту, в шахту. Коли я копав шахту, я десь так 20 алмазів находив. Ось. Ну, так що мені алмази не були проблемою. Я думаю, і тут теж не буде проблемою. Я вже так зрозумів. Так, значить. Все, тут кінець пещери. Добре, я копаю вугілля і буду далі копати шахту. Так, ну як бачите, я ще копаю шахту, але я просто включився, бо я знайшов ще алмази. Мастер. Що? А, капець! Це прямо алмазний епізод. Але я хоча його так не назву. Але... О, йой. Прикольно, прикольно. Скільки? 18 алмазів. За одну походку. Ну, нормально. Чо не скажу. <laughs> Так. Так, я вже майже стак руди. У нас буде желізний сет броні. Так. Я вже копаю останню кірку. Вже закінчую і приєднуюсь до вас. Так, я тут. Ну, ще я докопав шахту ту. Зламались три кірки. Ну, ця лишилася, я вже не хотів копати. Так. Окей, я там. Коротше, докопав. Все. Зараз будемо робити те, що я хотів. Значить, 5 железа. Ставлю таку. Ось, і най собі плавиться. Так, я поставлю алмази. Ну, булыжник. Ой, кругляк, вибачаюсь. Хтось, ну, мушу казати кругляк. Це якби українська мова. Так, значить. Я йду. Йдемо нарубимо дерево. Ось. Ось, ось, ось. Йдемо нарубимо дерево. Зараз нарублю дерево і зроблю міні-ферму дерева. <laughs> Ось. Так. Там. Сильний каньйон. Скільки пам'ятаю, значить, тут корова. Це дуже добре. Значить, ми навіть сьогодні зробимо... Ні, ні, ні. Сьогодні я тільки зроблю таку ферму. А потім вже нормально. Так. Добре. Я нароблю десь стак дерева. Ну, поки топорик не зламає, сокира не зламається. Ось.
Добре, зустрінемося через секунду. Рівно стак. Рівно, рівно. <laughs> Капець. Ще й дерево не дороблене. То нічого, так, треба збирати ці паростки. Мені вони будуть потрібні зараз. Ага. Так, все. Все. Так, і треба ще провірити одну схему тої ферми. Зараз. Так, йдемо. Йдемо, нема часу. Йдемо. Я не знаю, скільки там вже записав. Думаю, відео нормально вийде. В тому епізоді там змінився розмір екрану, якщо ви замітили. Там просто я з повноекранного режиму я переключився на оконний, і просто так сталося. Ну, я вже зараз в оконному. О, так. Значить, що ми робимо? Що там желізо? Можу вже робити желізний шмот. Так. Ось. Штани і сапожки. Чоботи, чоботи. Так, все. Добре. Так. Ні-ні-ні, мені треба ще сундуки зробити. Значить, дерево. Скільки? Два сундука ж треба. Так, значить, 8, 8 дуба. І ось так. Скриня. А по-англійськи взагалі чесно, так що, ну, чимось похоже. Взагалі нічим не похоже. Так, сюди буду вугілля скидати. Скидувати. Так, ну я поки що. Ну, це мені не потрібно. Значить, так. Я золото поки що не буду плавати. Так, ось, ще є. Добре, значить, у мене є земля? Є трошки. Що ми робимо? Зараз, значить, зараз буде ніч. Так. Ось, і отут буде. Так, я йду посплю. Так, йду посплю. Швидко. Угу. Так. Окей.
Тут ще трошки по цей. Меч ломиться, ні? Від того. Не знаю. Так. Робимо таку от штуку. О, швидше. Так. Не знаю, десь тако може. Таку завелику. Так. Ось, і коли перше дерево буде, я зроблю висоту. Я не знаю, яка там висота. Ну, я ще вам не об'яснив. Що там, як там. Так. Ось таке не буде. О, і я буду ось так садити. Виросте одне дерево і я зроблю висоту, щоб, знаєте, робляться дерева мутанти. Чи як їх назвати, я не знаю. Коротше, вони, ну, великі трошки. Не трошки, а великі. Так. Прикольно, я вже в желізній броні. І зараз можу замутити алмазну кірку і алмазний меч. Ні, кайло. Треба переучатись на українську. Ну, я так на українській, я українською мовою спілкуюсь, то все. Просто я на російській мові грав. Так, значить, я посадив. Добре, ну виросте добре. Я поки що йду, зроблю отут, десь тут, я не знаю, де зробити цю яму. Я так потім її. Я тут я хочу поле скопати. Я тут і зроблю. Не страшно. Так чи так я буду то ще за ту яму закопувати. Не закопувати, а чи закопувати? Ай-ой. <laughs> Є, виросло, так? Ось, і дивіться, я возьму вже кругляк. Так. Ось таке дерево. Ну, таке дерево, по-моєму, походу саме більше. Значить, що ми робимо? Ми робимо так. Отак. Ой. Жалко, що немає ендерферми. Було б простіше з ендерперлами. Так, значить, це на цей блок. О, ось так. Ось так і. О, ось так.
Щоб вони далі не росли. Щоб вони не були дуже великими. Бо якщо буде дерево мутант, його буде тяжко добувати. Там з нього буде дерево тяжко добувати. Ось, ти не будеш знати, де воно є взагалі. Так. Ось, все. Окей. Значить, тепер це збиваємо. Це збиваємо. Так. Треба було б округлити, але тут це нічого. Так. О, і воно так буде все рости. І буде все нормально. Так. Значить, ферма курей. Що ми робимо? Я роблю яму 4 на 4. В два блока в глибину. Ось таку ямку зроблю. Зараз зроблю люки. Ось. Потрібні люки. Це така міні-ферма буде. Так. Люки зроблю. Так, скрафчу люки, поїм. Ця ферма дасть нам їди на все життя. Я не знаю, там вона буде сильно лагати. Дуже, дуже сильно лагати. Так, значить, що мені потрібно? Ага, люк треба скрафтити. Так. Так, він так, ось. О, і я зараз. А, все, я викопав. Так, я думаю, я не докопав. Ой, <laughs> я вибачаюсь. Ось. І я так буду собі вилазити. Вони не будуть. О, ось можу так зробити. Вони не будуть вилазити. Так, ну треба люки просто закривати. Добре, і ми йдемо їх сюди приводити. Тобто беремо насіння пшениці, землю лишаємо і йдемо за ними. Де вони є? А вони у нас є. Я думаю, там ще в мене має десь бути. Я не знаю де. А, нічого, зато хоча б дві курки є. Тільки дві курки? Я ж пам'ятаю, більше було. Ну вже нічого, хоча б дві курки, а не одна. <laughs> Якби одна була, ну, ми б розплодили її, бо вона якби яйця лишає. Ми б їх розбивали і звідти малі вилуплялись. Так, ну, заходимо сюди, все, вони з нами. Все, розмножайтеся, а я виходжу. Все, це у нас ферма яєць. Я буду сюди заходити і збирати яйця.
Ось. І потім буде автоматична ферма курей. Нічого не треба робити. Нічого вообще. <laughs> Вообще. Так. Вообще. Я би посадив тростник, потім посажу. І зараз. І я роблю швидко ферму пшениці. Ось. Ну, і це вже буде, я вже буду закінчувати. Значить, ферма пшениці. Що я роблю? Ой, я зразу скрафчу собі алмазну кірку. Чи меч? Ні, кірку скрафчу. Скрафчу алмазну кірку. Так, і алмазну кірку. Так. Тобто я вже переходжу в алмазний, потроху в алмазний вік. Так, все, відро води у нас є. Зараз я зроблю такі полянки. Я не знаю, кому відомо, що якби, що зробити, поставити ось тут десь один блок води і отако, він буде 4 блоки сюди. Ну, якщо їх скупати, він буде якби надавати їм вологу. Ці 4 блоки, ці 4 блоки, ці 4 блоки, ці 4 блоки. І тако, і тако, і там всюди. Значить, зараз побачите. Погано пояснив. <laughs> Ну що я зроблю? Зараз побачите. Так. Ось. Значить, що ми робимо? Ми копаємо отакий блок землі. Ой, ось там сюди цей і де наша мотика. Ось. І отак, ось так робимо. Ось. Якщо далі вскопати, буде ось так робитись. Бо вода там має такі властивості, що вона далі не йде. Ось. Так, ой, і ще один раз. Так, тут на таку полянку йде більше, ніж стак оцих семічок. Чи як їх там можна назвати? Насіння, насіння. Насіння, ось. Я лишу 4 для курей. Чи ні, чи не лишати? Не буду лишати. І ще одну таку полянку. Іду наберу воду.
Ось, і я буду просто приходити, все збирати, ну, коли все виросте. Я не буду там окремо все цей. О, буду все збирати і знову засаджувати. Так, добре. Чуть. Робимо так. Я не думаю, що мені стане цей мотики. По ідеї, ну, все? Ну, по ідеї, воно мало називатися як... Аво! Во мутант дерево. Чи ні, це не мутант дерево. Щось похоже до мутант дерева. Так, значить... Ой, два дуба нечайно взяв. Так, крафчу я ще одну. До нас сонька прийшла. Наскільки я бачу. Кентавр щойно здобув досягнення. Алмази, а ну я подивлюсь ще раз. Так, залізними інструментами. Залізними. Значить, то іменно залізними треба інструмент. Залізними. О, і ще один такий рядочок. Ну і з часом я зроблю більше і більше, і в мене буде дуже великі вже запаси пшениці. Ось. Значить, зараз я подивлюсь, скільки я вже записав. І я з вами прощаюсь. Так. Так, ну, я вже можу прощатись, це вже 20 хвилин. Ну, для мене це нормально. Минулий випуск, я не знаю, <laughs> не пам'ятаю, теж 20 хвилин був. Ну, десь так і буде, 25 хвилин, 30. Ну, 30 максимум. Але якщо вже буде якісь ферми, то там, я не знаю. Ну, багато буде. Довго заливати мені. У мене інтернет слабенький, треба поміняти його. Це викину. Це поставлю в сундук. Це теж поставлю в сундук. Значить, я прощаюся з вами. Це був летсплей по Майнкрафту. Значить, по-українськи. З вами був Кентавр. Па-па.